О, все. З хати виженуть, люлей дадуть, будемо вирощувати ту штуку хрен пойми де. Боже мій, що ти наробила? В таких умовах і таке наробила. Що? Нема на тебе нормального виховання, як в монастирях навчали.
И это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь и.
Я вибачаюся, чесно. Випадково наткнувся на цей кончений TikTok, не зміг пройти мимо. Давайте ще один і продовжимо перегляд.
Vibe to the song from the left to the right, from the front to the back, then it's back to the right, to the left.
Захрип.
You okay? Really?
Куда встав? Ану сядь. Зараз злиняє. Зараз скаже, мила, я за хлібом. Та перелазь давай скорше, боже. Бляха ти мух. Твою маму. Боже, яка ти кончена! Це пісос. Так, хлопчики і дівчаточка, починаємо тестувати цю анусу-зжимательну, душу вивертательну і нервопосмикуючу гру. Сподіваюся, я нервово доживу до моменту, коли можна буде створити цей відос, тому що моя нервова система як в того кроліка. Мене тільки трішки налякати, і я... І до побачення. Фух, ні, я думаю, насправді це не буде настільки страшно. Давайте пощупаємо. Алекс, Алекс, подивися, це твій одногрупник.
Leucistic means they have patches of white fur.
Та, це він. Серйозно, я не зможу критикувати, бо того, що мені прийдеться сидіти тихо, щоб та хрень мене не зжерла. Прикольно.
Ага, то ми граємо за Woman. Я тільки що це поняв по пальчикам, які перелазили через парканчик. Ага. Ну, ми навряд чи виживемо тоді. Ага, прикольно, давайте. Акуратненько. Акуратненько, та нормально відкривай, чого ти цей не сцив компот. Що там таке, ні холєри не видно? Якась подруга, якийсь мужчина. Що це таке? О! Мужчина АРК. Треба його завалити. О, вже там пристрілку хто-небудь, ага. Йопір, мама. Але ж ти, Василь. Треба залутати АР-ку з цього поца. Хулі ти заникався, я тебе бачу. Я фігею, так все чує, як колишня. Попробуй Макдональдс, поїж без неї, ага. Все почує. Можемо підсрачника дати? Та я ж пошутив за підсрачника! Та не буду я тобі віддавати, відстань! Я не здивуюся, якщо це малюнки з того фільма. Якщо ви, пацани, шарите, що то з того фільма, буду максимально вдячний, якщо ви напісюкаєте це в коментарях. Дякую. О, господі, оце та херня, яка намагається нас сожрати.
Give me your hand.
Another prank?
Never.
Що тобі ще дати? Я тобі вже один раз дала. Ну, не руку, але, коротше, ти поняв. Тепер маю проблеми. Рукавичку він дав. Ти якось би хот-дога дав, чи я не знаю. Я жінка, між іншим. Мене самого чуть серце не вирвалося з грудей. Я сподіваюся, мене чути. Бо ця хрінь мене може почути. Треба знайти якийсь Desert Eagle, і тоді він буде від мене никатись. Петух дрищавий.
Жаль, братка. О боже, на цьому моменті хоч можна поговорити. Ой, бля, задовбався сидіти тише води ниже трави. О, хоч потягнувся. О, хорошо.
Jesus.
Що таке?
All those people. Mark. Dad. Oh, God. No.
О боже, який я красивий, я маю, хай Бог милує. По-моєму, тут щось лежить. Напилися, будьте людьми, йдіть в ліжко. Алкоголики Однозначно, женщина з пушкою викликає довіру. Ой, хай Бог милує, боже, яка ж ти тупа. Падлота. Та пішов ти нахер, На трошки розвантаження. Після того. Це. Опа. Вау. Оце так, очікуються хороші вихідні. Зараз цю всю коробочку висушимо і візьмемо цю штучку. <laughs> Постріляємо по деревах, по мішенях, по сусідах, які отут он пилкою дерева пилять. Коротше, каєвчик. Боже, барбекю, пивко, стволи. Напевно, я виключаю цю хрень, іду добазарити з пацанами теж кудись їздити. А ти хто такий? Боже, яка ти душна перфекціоністка. Хто вообще захоче з тобою шури-мури, чік-чирік і оце все? Ой, боже. Find the bottle opener. Знайти, я так розумію, бутилку-відкривачку, да?
Yeah, I don't suppose I could use a hammer instead?
Ой, та. Вот лежить свистун хренов. Бляха, от пікнік, оцей, він мене завів в хату, відкривачка там лежить, я вам кажу, зараз він захоче, оце він захоче від мене тих противних сексів.
Йолки-палки. Оцього я і боявся. Падла. Бо це дуже розумний геймплейний момент в ігрі, де треба буде тихо розбити бутилку. Я в щось втопив чи що? Ні-ні, куди ти, дура, ти що? Боже, яка ти розумна!
Якщо чесно, навіть не злякався, я за пельмешком потягнувся. Типа, те, що він там кудись покарабкався, якось мене взагалі не гребе.
Гнида дрищава. Дякую за перегляд. Сподіваюся, дане прикольне, смішне, угарне і супер неадекватне відео вам сподобалося. Не забувайте тиснути лайк і писюкати щось там в коментарях. Озвучу свою нафіг нікому не потрібну думку на рахунок даної гри. Задумка цікава, реалізація сумнівна. Особисто для мене ця гра є нудна. Нудна, реально нудна. Оце монотонне відкривання дверей, оці міні-ігри з тими бутилочками і взагалі затягнутий gameplay, затягнутий сюжет. Come on, я себе заставляв грати в цю гру. Заради вас, да-да-да, прошу відмітити це і тиснути лайк. Ось. Я в цю гру грав, напевно, на протязі 2 тижнів, звичайно, не кожен день, інакше я вже б здурів. Вона нудна. Реально, можливо, я досі не дійшов до якихось епічних, суперкласних, цікавих моментів, ну але come on, за 2 тижні ну вже треба було би дійти. Ну, що маємо, то маємо. Буду вдячний за фінансову підтримку канала. Не забувайте переходити в Discord, Telegram, Instagram. Всі ці посилання, звичайно, ви знайдете під відео. Побачимося далі більше.